Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас пройшов дощик, вийшло сонечко, тепленько, така свіжа атмосфера на вулиці. І я вирішила вам трішки показати, так як працювати з рослинами вони мокрі, не дуже приємно, тому я вам покажу, як вони виглядають. Ось такі красотенні у мене гортензії. Це Європа, ви вже її знаєте. Подивіться, скільки бутонів. Кожна гілочка, кожна, абсолютно, подивіться, кожна гілка, маленька, велика, із землі обрізана, всі з бутонами. Бутончики ще, звичайно, зелені, не розкриваються, але уже близенько. Дивіться, зубчики можна побачити уже на них. В цьому році буде із зубчиками, тому що, як ви знаєте, я вам показувала, не кожного року Європа показує свої зуби. Є <laughs> без зубів і зубата. В цьому році буде зубата. Ось така красуня. Зелененька. Обробляла. Вчора обробила від кліща, обробила парацельс, це від хвороб, плюс антикліщ. Це якийсь новий препарат, але я вирішила спробувати, тому що рослина здорова і для профілактики вирішила, що воно підійде. Епін від стресу, тому що то засуха, то така погода різна. І прилипач. Обробила. Через ніч дощику не було, а зранку був дощ. Але я думаю, що це вистачило, щоб рослина це системної дії, тому рослина в себе впитала і вже, думаю, буде здоровенька. Волотисті гортензії теж набирають бутончики. Тут у мене Геркулес. Це минулого року посадка. Із бутончиками. Бутончики є, ось ви можете бачити. Я їх відчуваю, головні, а бокові вам видно. В цьому році буде, я думаю, буде красиве цвітіння. Якщо не буде, звичайно, якогось граду або ще щось такого непередбачуваного. Куранішіки, подивіться, яка пампелішка, одуванчик. Як їх ще там <laughs> називають по-різному. Ми звикли, нам найпростіше їх називати, ми звикли до такої назви, як пампелішка. Це кульбабка. О, кульбабка на українській мові.
Така красуня. Ще є одна, але вона тільки формується, тому у неї кулька ще маленька. Зараз я підійду і покажу вам ближче. Ось тут така маленька шапочка. Це поки що, тому що у неї я переформовувала. У неї шапка мала починатися ось тут. Але мені здалося, що це просто буде низький штамп. Тому я в минулому році у неї верхівка була тут, і гілочка, я вам тут покажу, яка була найближче до вертикального положення, я її підняла, прив'язала до опори і підняла штамп. Щоб він був цікавіший, накрутила його на опору і буде такий кручений. Що з цього вийде, і я, і ви будемо спостерігати. Ще не знаю <laughs> конкретно і точно, що з цього вийде, але думаю, все має бути добре і красиво. Коли будете, наприклад, підв'язувати, так як в цьому випадку, поки ось ця шапочка ще маленька, ось така підв'язка нормально. Але коли шапочка буде більшою, то опору потрібно трішки вищу, тому що коли вітер, вам просто може цю всю шапку в цьому місці відламати. І буде дуже велика, шкода, тому що декілька років ви вирощували цю шапку, старалися, а воно відлетить і відламає. Це Ауренана карликова. Туя чи кипарисовик, я вже, якщо чесно, <laughs> запуталася з них усіх. Стрижу, формую, це у мене має бути тюльпан. Стригла буквально після вчора. Це ще друга стрижка тільки була, тому вона така, не дуже ще чітка, але вже видно. Видно лінії. У цієї туйки гілочки ростуть дуже такі плоскі. Не так, як у смарагда вони кучеряві, тут плоскі, тому формувати з неї трішки важче, але все рівно можна. Із цієї капельки я буду робити шарик. І у мене буде така тюльпанчик і зверху кулька.
Буквально сьогодні або завтра це все обріжу, щоб не втрачати час, і воно зразу почало наростати так, як треба, як мені потрібно. Ось така красота. Гортензії. Це моя фіолетова гортензія. Обрізала я її так досить кардинально, омолоджувала, тому що я хотіла добитися, щоб наросли молоді нові пагони. Так як вона була вже дуже така, ну, старий кущ, бачите, обрізаний, гілочки випущені і ще ростуть. Ось на цих я ще не бачу квіткових бруньок. Але я думаю, вона буде цвісти. Тому що в попередніх роках такі у мене були два кущі. Один я вам запропонувала, відправила квіткою, там кожна гілка цвіла, буквально кожна гілка. На цьому кущику поки що є менше квіткових бруньок, але вони є. Ну, якщо вона навіть не зацвіте, в моєму випадку це не страшно, тому що я омолоджу кущ, і на наступний рік кущ буде омолоджений і цвісти буде просто шикарно. Ось так. Зараз я вам покажу ялиночку теж обрізала, формувала. Вчора обробляла гортензії, але вже було темно і не встигла обробити всі рослини. Від стресу після стрижки потрібно обробляти. Тому ялинку я буду обробляти сьогодні. Мені не потрібно, щоб був широкий низ, тому що верхівка так не дуже стрімко росте. Цій ялинці, як і ось ті, що біля журавлів, вони одинакові у мене. Просто ось ця, що там ви бачите зараз, для неї сприятливіші умови, і вона краще розвивалася, ніж ось ця. Ця у мене росла на всіх, мені здається, частинах ділянки. Пересаджувала я її, вона і у ведрі росла, і в горщику, і прикопана, і висаджена. В кінці, аж минулого року я її пересадила сюди і обробляла, стимулювала, щоб не пропала, тому що рослина досить доросла, велика, і такі рослини, ну, важче приживаються. Але все добре.
Спірея захворіла на мучнисту росу і такий має не дуже гарний вигляд. Я її вже обрізала, починають відростати молоденькі гілочки, тому починає набирати своєї красоти. Ще тиждень-два і буде тут такий яскравий, яскраво лимонна кулька. Це маленька ауреа підростає, в цьому році не формую, нехай росте і набирає своїх габаритів. Діамант Руж. Чомусь вона тут висаджувала двохрізним саджанцем. В минулому році росла теж така не дуже. В цьому році то її щось під'їло, то щось вона тут не дуже росте, але вже нехай буде. Поставила таку огородження таке, щоб сюди або коти не заходили, щоб не доламали вже те, що є. Але у горщику підрощую собі іншу, щоб можна було замінити. Тому що дуже красивий сорт, і мені би не хотілося, щоб він у мене пропав. Я на цьому місці іменно бачу діамант Руж. Листя у неї коли вона вже починає відцвітати під осінь, листя у неї плямками такими коричневими. Це така специфіка сорту, появляються плями. І рослина здається, що вона хвора. Але це зовсім не так, тому її так трішки на задньому плані потрібно. А на передньому буде спірейка яскрава, все воно закриє, але квіти у діамант Руж неперевершені, і їх ні з чим, ні з яким іншим сортом ви не перепутаєте. Рожева теж. Ви бачили, як обрізають, хто зі мною, бачили, як обрізаю. Дуже кардинальна обрізка була. І подивіться, кожна гілочка, кожна, кожна, кожна. Нема жодної гілки, яка би не зацвіла. Чи це сорт ремонтантний? Ну, це важко сказати. Тому що, дивіться, напевно, погано видно, тому що густий кущ, але із землі цвіте, обрізаний цвіте. В минулому році вона не цвіла, можливо, одна-дві квітки було. З чим це пов'язано, я вам не скажу. Це дуже важко <laughs> оприділити і сказати. Я свої гортензії і більшість рослин, коли купувала, не звертала увагу на сорти. Купувала, сподобалось – купила. Зараз так, тому звертаю на сортність, тому що мені хочеться почитати про цю рослину.
Умови для неї створити такі, які вона любить, які їй подобаються. Але це все з часом. Тому багато рослин у мене є без сорту. Але вони тим свою привабливість, красоту зовсім не втрачають. Ось такий тюльпан. Коли ось тут буде кулька, мені здається, буде красивіше. Ще декілька стрижок і буде гарно. Трави просили показати. Тут у мене зебринус, міскантус зебринус літл, карликовий. Він не росте дуже високий. Перезимував добре, висаджений у ґрунт. На початку весни, літа оці полосочки у нього проявляються пізніше. Спочатку це просто були ось такі смужечки. А зараз це вже із смужками такими поперечними, красивими. Ну, мені сподобалось. Зебринус, зебринус і Red Baron. Мені сподобався. Зараз я вам ще покажу Red Baron. Він мені сподобався. Little Bunny і Purple Fall у мене пропали. Не перезимували, але, якщо чесно, у них суцвіття, вони пізніше появляються. Такі були маленькі, ну, не дуже красиві. Так що пропав та й пропав. <laughs> Шкодувати я не шкодую. Silver Dollar. Ось так виглядає. Трішки їх щось під'їдає. Всі хочуть жити. <laughs> Бутончики відчутні вже. Не дуже, але ще відчутні. Якщо бутончики ще не дуже відчутні, значить рослина ще підросте. А коли вже є бутони, то у висоту вона вже майже не підніметься. Тут зламалася гілочка, шкода, звичайно, але нехай із цих верхніх тепер ще під пазух підуть гілки, вони не визріють, з них толку не буде, але зато внизу весною я зможу обрізати. Треба мені ще ось цю підрізати мандаринку. Це горохоплідний, кипарисовик горохоплідний нано. Він дуже погано наростає, такий, ну так, є та й є. Щоб я його купувала ще один, напевно, ні. Але раз він уже є, нехай росте, стараюся формувати. Він не дуже наростає.
Щоб чіткі такі були форми, ну так, не дуже. Але все рівно зелененький, красивий, відтіняє, відрізняється від інших рослин на клумбі. І це вже теж гарно виглядає. Бересклет так помаленьку заповнює, але хочу тут його замінити на такий зелений із білими смужками. Чомусь мені зелений краще подобається, ніж білий, ніж жовтенький. Але нічого. У горщики поки що висадила молодило. Воно гарно розростається, воно переносить добре засуху, тому що на цій ділянці, ну, поливаю, поливаю, але все рівно десь щось та й не дополию. Росли тут в таких горщиках на цьому місці був ой, забула, із червоними ягідками кизил. Кизил, то він засох, і я його викинула. А молодило, думаю, так, звисати воно не буде, можливо, з часом, але вже не пусто. Поки що так, а потім придумаю щось інше. Блаумайзе теж кожна гілочка із квіткою. Кущик гарний, компактний, тому що прирізала. Є гілки з ґрунту гілок дуже-дуже мало. Є, але мало, тому мені восени доведеться вирізати старші гілки, щоб на наступний рік виросли нові. Не хочу запускати, так як минулі кущики, тому що потім воно, квіточки дрібніші, кущ густий, високий. Краще слідкувати за тим. Я вирішила, що буду слідкувати. Хоста така гігант виросла. Журавля й не видно. Жаба під лопухами. Астильба вже на цвіту, скоро буде зацвітати. Ваніла Фрайс так гарно підтягнулася. Такі має товсті пагони. Потрібно мені сюди забити паличку. Треба купити мені пластикову арматуру і кожну гілку підв'язати. Бутончики відчутні, вже буде скоро цвісти.
Хосточки. Moonlight. Я не бачила ще її цвітіння, якщо чесно. Кущик такий гарний, в минулому році придбала. Живців наживцювала, Moonlight у мене буде маленьких рослинок багато. І побачимо цвітіння. Гібралтар уже обрізала, сформувала, тому що він був такий за одним боком. Так виглядає. Сьогодні постараюсь обробити стимулятором те, що не обробила, епіном або цирконом. Я подивлюся, що в мене там залишилось, не пам'ятаю. І добривом від хвороб. Все намішаю такий коктейль, оброблю рослинки, щоб вони перед дощами. Ось дивіться, павутинка. Але не кожна павутина означає, що це кліщ такий дуже-дуже <laughs> шкідливий. Скайфол уже з бутончиками, скоро-скоро зацвіте. Такий гарний великий. Ось тут викопала широколисті гортензії. Планую ось цю клумбочку, так здалеку вам покажу. Вона у мене така рівна, трішки ось так зробити півколом, висадити дві волотисті гортензії, такі більш високоросліші, а посередині зелений бересклет із жовтим, з білим крайчиком. І він так буде розповзатися, трішки спадати на ось це каміння. Мені здається, що це буде красиво. Тому гортензії буду висаджувати восени, тому що ті сорти, котрі я сюди запланувала, вони ще можна висадити, але я їх краще підрощу в горщику і висаджу рослину, котра на наступний рік буде шикарна. Зараз вони, ну, в 5-літрових горщиках так, нормальні, величенькі виглядають, але краще нехай ще підростуть, не потрібно спішити. Рододендрон Гомерватерер. Ще не формувала. Сьогодні у нас 7 червня 2024 року. Я ще його не формувала, тому що не всі прирости підросли. Подивіться, бачите, є маленькі.
Є більші, а є зовсім великі. І я хочу почекати, щоб виросли всі, тоді обріжу, щоб кущ був гармонійний, рівномірний, не кострубатий. Цвітіння в наступному році я знаю, що буде слабеньке, але я готова це пожертвувати, і кущик буде красивий цілий рік. Зараз він, так здалеку, він здається, що нічого, густий, гарний, але я бачу, що потрібно його кардинально сформувати. Туї ростуть, наростають. Ці туї я планую замінити. Замінити, викопати. І якщо комусь потрібні і ви десь на місці, самовивіз, будь ласка, приїжджайте. Я хочу сюди щось таке посадити, з чого я би могла сформувати якісь гарні топіарні форми. Напевно, висадити смарагди, можливо, жовті. І потім їх формувати, стригти, тому що брабанти, вони красиві, вони пишні, але тут вони... Я вже хочу щось інше. Сад потребує змін, так як і всі ми. Ми інтер'єр, кімнати теж робимо ремонти, щоб хочемо щось змінити. Так само і в саду. Sunday Fries. Ось така пишненька, невеличка. Вона виростає до 1,20 м, але в цьому році вона такою не буде. Бутончики вже є, тому більшою вона не виросте. Але зате мене таке влаштовує, на наступний рік виросте більше, цвітіння буде краще. Мені таке підходить. Ось така красота. Зараз ми підійдемо, я вам покажу Red Baron. Подивіться, які красивущі, яскравущі Барбарис Марія. Зараз сонечко заходить, тому воно так не дуже яскраво, але той, що далі, він уже більш насиченіший на даний момент, тому що на нього світить сонечко. Ось такий красивий. Я в минулому році висаджувала. І такий він уже величенький. Красивий, яскравий. На фоні коричневого цоколя гарно дивиться.
Червоний барбарис тут би зливався із цоколем. Він би так не відрізнявся і такого ефекту би не було, на мою думку. Ось так виглядає Red Baron. Він ще не такий яскраво-червоний, який має бути, але уже, подивіться, які кінчики у нього червоні. У мене він росте у горщику, тому що тут він рости не буде. На ось це місце я планую висадити гортензію Little Rosie. Вона невисока, карликова, і тут вона буде дивитися, на мою думку, дуже гарно. Ось ця гортензія Фантом, буду її пропонувати восени. Вона дуже гарна, висока, сформована, штамп цікавий, такий кручений. Було дві. Одну я вже відправила, поїхала до когось у сад. І ця теж чекає своєї черги. Але її уже на осінь, тому що відкритий корінь або весна, або осінь. Зараз літо і у жару таку відправляти не бажано, тому на осінь. Якщо когось уже зацікавила, то можете забронювати на осінь. Red Baron теж буду або ділити. У кого є ставки, він дуже-дуже гарно буде дивитися біля ставків. У мене ставків немає, і я не планую їх робити, тому що у нас багато вужів. А коли зробиш ставок, туди приходять їжаки, у нас вони є на ділянці, а де є їжаки, там є і вужі. Не хочу розводити тут таких подружок. <laughs> Тому Red Baron, або якщо хтось хоче такий великий кущик, він, великий, такий шикарнющий, у 5-літровому або 7 літрів, я вже не пам'ятаю, 7 літрів, напевно, горщику. Горщик такий вже набитий-набитий, до осені ще наросте. Буду або ділити, або відправлю комусь ось такий великий, якщо хтось захоче. Це уже подивлюся, як ви захочете. Барбарисики навколо Admiration. Напевно, відсвічує трішки, не такого, не видно такої яскравості. Ділянку майже завершила.
Рослини висадила тільки на ось це місце. Ямку зробила, ґрунт підготувала, але поки що сюди висадила із горщиком туя шаровидна Майнекенцверк. У неї такі цікаві білі прирости. Їх ще не дуже видно, тому що рослина в горщику, але вона мені тут не подобається. Потрібно щось інше, але я ще не придумала що. Тому поки що так. На низ застелила ялиночки, обрізала, ви можете бачити. Якраз формувала ось цю ауреу нану. Все сюди, хвойні сосни чистила і обрізала, які на ділянці ростуть самосійками. Все під низ, а зверху кору. Потрібно поїхати і назбирати. Ось така інформація на сьогодні. Так виглядає мій садок на 7 червня. Всім гарного дня, до зустрічі. Коротеньке оголошення, дівчатка, хто мені писав у Viber, декілька днів якийсь збій, не можу налаштувати, не працює. Не працює, не бачу ваших повідомлень, тому ближчим часом зроблю оголошення, якщо його відновлю, і ну, щоб ви могли зі мною <laughs> зв'язатися. Тому що, якщо ви писали і хотіли якісь рослинки, я просто цих повідомлень не бачу. Тому що, ну, так буває, то світла нема, то інтернету нема, то збій в системі. Зараз такий час, напевно, по всій Україні. Тому якось будемо виходити з положення. Як тільки налаштую, зразу зроблю повідомлення, і ви дізнаєтесь, щоб змогли замовляти рослини так, як ви і планували. Всім гарного дня, до зустрічі!